Привіт усім! Мене звуть Sonder, і сьогодні я хочу розповісти вам про другу частину колекції українських рольових авантюр «Щуролови» або просто КУРА 2. Не знаю чому, але мені хочеться назвати цю частину не Кура, а Щура, ну, тому що щуролови. Перед тим, як я почну, хочу дещо зауважити. Це не огляд з метою розпіарити книжку, не треш-огляд з метою розкритикувати. Це просто суб'єктивна думка майстра з багаторічним досвідом. Взявся я за огляд лише по одній причині. Це продукт від української рольової спільноти і новий великий крок в сфері настільних рольових ігор в Україні. Одне це вже варте уваги та вдячності авторам. Що взагалі входить в сам набір КУРА 2? Тепер це не просто книжка з перфокартами, а також 9 ламінованих двосторонніх мап на щільному папері, 3 односторонні мапи до видатки, аркуш персонажа, який в принципі був і раніше, і підказка для бою, яка тепер чомусь не на картоні, а на звичайному аркуші А4. Дивно. Приємно бачити, що тепер мапи бою можна просто викласти перед гравцями, але не вивалювати всю книжку на стіл. Хоча в цьому був невеличкий шарм. Нагадувало мені книжкою гру. Якщо раніше я мав намір спочатку провести пригоду, а потім вже зробити огляд, то цього разу я не хочу затягувати процес, плюс у мене зараз інші пріоритети в плані пригод. На відміну від попередньої книжки, КУРА 2 тепер не просто збірка окремих пригод, а повноцінна кампанія з нелінійним сюжетом. Хоча ніхто не завадить вам зіграти в кожну авантюру окремо. Протягом 5 пригод герої зможуть розвинутися з 3 рівня по 8 рівень. В книжці досить цікаво розписаний загальний сюжет. Предісторія та події, які будуть відбуватися між пригодами та на фоні дій наших героїв. Якщо супер коротко про сюжет, обережно, спойлери. Авторитетний дім Кастерлі разом із культом Ртутне Гроно хочуть захопити місто Ріверпорт шляхом військового перевороту з участю навали демонів. План також складається з декількох етапів, поганцям спробують завадити герої. Окремо хочу відзначити цілий розділ про те, що відбувається в пригоді за кадром, які зміни, можливо, доведеться внести, та як той чи інший вибір героїв вплине на хід сюжету. Це досить приємна частина і за це велика подяка авторам. Це дозволяє сформувати загальну картину подій і легко адаптуватися. Також між пригодами автори пропонують розіграти різноманітні соціальні та бойові сутички, бандити, звірі, руїни, артефакти та торговці. Все, що нам знайоме. Тим не менш, це хороший додаток. Плюсик в карму.
Фракції. Як і в будь-якій великій пригоді, тут є різні впливові сили, персонажі та організації, котрі переслідують свої цілі. Вдаватися в деталі кожної групи не буду. Проте скажу, що особисто мене трошки розчарував опис культу ртутного грона через свою абстрактність. Проблема в тому, що це культ, який додатково любить науку і хоче стати супермогутнім. Лідерів у них немає, бо всі вони унікальні сніжинки. По суті, це не конкретна організація, а просто ідеологія, під яку підпадає ледь не будь-який поганець, будь то сам Мастер, Северін Сельрайжен, Застем чи звичайний некромант. Якось одноманітно і уніфіковано, немає особливості. Тим не менш. А от фракція щуроловів розписана цікаво. Навіть пояснили структуру герба, таке не часто побачиш. Ба більше, розповіли походження назви та передісторію, дійсно вразило мене. Плюс в карму. Неочікуваним персонажем для мене став Курой, півник-пригодник. Це, без перебільшування, геніальна ідея. Персонаж-пригодник, котрий шукає себе і пробується в різних класах та сферах. Він буквально може з'явитися в кожній пригоді, буде відігрувати іншу роль, пройдисвіта, барда тощо. Та ще й після пригоди буде питати у героїв, наскільки добре у нього вийшло все зробити. Відповіді гравців дозволять сформувати певний архетип Куроя. Це дуже круто. Знімаю капелюха перед автором цієї ідеї. Або авторами. Перед тим, як я перейду до самих пригод, хочу висловити декілька малесеньких суб'єктивних зауважень. Дивний вибір назв. КУРА не переклад іноземної книжки, і мені не дуже зрозуміло, як в одному сюжеті можуть співіснувати слова Riverport, Stonehelm, Ленергоф разом зі словами темнолісся, усепожираючі та тому подібне. Я до чого веду? Коли автор каже, що ім'я Айгель – це з німецької жолудь, то я випадаю з реальності пригоди і згадую про Німеччину, англійські слова і все таке інше. На мою сором'язливу думку, краще були б українські словосполучення лише. Тобто, чому Стоунхельм – це не кам'яний шолом? Але темнолісся – це не Дарквуд. Я просто філософствую, це не камінь в сторону авторів. А як ви думаєте, було б краще? Друге. Зачепило око одна абревіатура. КЯТ спочатку з'являється в скороченому вигляді на 14-й сторінці і лише потім розшифровується на 18-й сторінці як культ ягідних телят. Я гадаю, що в книжці достатньо місця, щоб всюди писати повну назву, а не просто три букви. Третє. Окремі мапи виконані якісно. А от в самій книжці половина з них чорно-білі, що трохи засмучує. Два кроки вперед, один крок назад, як то кажуть. Це просто роздуми, книжка від цього поганою не стала.
Пригоди. Перша пригода «Серце темряви». Рівень 3. Dungeon Crawler з елементами горору. Через примху пригоди ви змушені зупинити свій перехід через гірський перевал та сидіти на невеликому хуторі з такими ж щасливчиками, як ви. Вислуховуючи історії про важке бойове минуле цих земель, що стримували навалу орків, та про любовні походеньки місцевих. Веселу та затишну розмову знищують декілька невмерлих орків, що вриваються до шинку. Чи знайдеться хтось, хто кине виклик небезпеці та спробує врятувати місцевих, а також розгадати загадку оживлення невмерлих? Є табличка чуток, є декілька етапів розвитку подій. Класна табличка сутичок, тут і битва з мерцями-орками, і розмова з дияволом, і зіткнення з невмерлим шаманом. Цікавий нюанс. Поки я читав книжку, мене не покидало відчуття зв'язку ось цих от орків-зомбі і війною в Україні. Але автор сам розвіяв мої сумніви і пояснив, що пригода була написана в 2021 році і до цього відношення немає. Приємно, що людина вирішила прояснити цей момент. Окремо сподобалося, що майстер може робити відлік часу, і в самому кінці пригоди фінал буде залежати від того, як довго герої тинялися по околицям. Хороша пригода, мені сподобалось. Друга пригода. Море, бал і палиця. Рівень 4-5. Пригода пограбування. До міста прямує вельможа, адмірал флоту, що володіє чудовою і дорогою тростиною. На його честь лорд міста влаштовує великий бал у своєму маєтку. А це чудова можливість не тільки зарекомендувати себе перед вершками міста, але й здобути цінну і загадкову тростину адмірала. Головне – не попастися. Перша моя думка була: знову бал? Знову пограбування на балу? З однієї сторони, це дійсно виглядає ліниво. Проте з іншої сторони, хто тобі винен, що ти дві кури підряд хочеш зіграти і тематики повторилися? І друга думка була б більш вагомою, якби не сама пригода. По-перше, це найкоротша пригода в усій збірці. Всі інші мають по 13-14 сторінок контенту, тут у нас лише 9. По-друге, хоч приміські локації і таверни розписані добре, навіть краще за сам маєток, з персонажами в тому числі, маєток з балом – це просто 8 кімнат без додаткових персонажів та сюжетної лінії. Так, автор чітко вказує на відсутність структури сюжету і той факт, що це пісочниця, але на мою думку, з огляду на всю кампанію, це найслабша її частина. Просто локації з просто персонажем, якого просто треба обікрасти. По великому рахунку, простіше взяти ідеї з першої кури і пригоди Велике пограбування, аніж додумувати усе самому. Не сподобалася пригода.
Третя пригода. Полювання на білого оленя. Рівень 4-7. Пісочниця, інтрига. Персонажі подорожують дорогою через темнолісся, де відбувається велика подія – королівське полювання на чарівного білого оленя. З першого ж моменту ви зануритесь в інтриги конкуруючих великих домів, таборові поєдинки, зустрінете захисників природи, лісовий народ, а також візьмете участь у пригоді, яка від самого початку буде фокусуватися на тих виборах, які ваші герої будуть робити, та реагувати на них відповідно. І лише від вас залежатиме, як вирішиться доля лісу та ключових гравців пригоди. Теж пісочниця, але сильно контрастує з попередньою. Тут у нас є і підготовчий етап з можливістю доєднатися до певної фракції, і настільна гра в таборі, різні чутки, різні опціональні завдання, турнірний бій, така собі королівська битва за білого оленя, плюс різні варіанти наслідків цієї пригоди. Класні ідеї для фракції друїдів з культу ягідних телят. Дуже сподобалося. Гарно написана пригода. Пацюча вежа. Рівень 6. Dungeon Crawler з пацючою естетикою. Чарівник Морій був видатним знавцем перетворення, зяви, ботаніки і зоології, але таким собі архітектором. За роки занедбання його вежа пішла під землю, населена тепер лише зарозумілими кущами і напрочуд розумними пацюками. Однак не все добре в пацючому місті. Вірний агент щуроловів Щурбіп, так він розуміє іронію, не виходить на зв'язок уже другий тиждень, а ситуація в столиці стає напруженішою. Саме ваша команда мусить спуститися баштою Морія, щоб розвідати справи та врятувати Боба, пацюків та все королівство від маленьких, але загребущих лапок культу ртутного грона. Дуже незвична пригода про підземелля. Герої спускаються по вежі, яка затонула у землі, тобто починається пригода з четвертого поверху. Круто розписаний кожен поверх. Спочатку героїв зустрічають живі та балакучі рослинки зі своїми характерами. Потім вони потрапляють у лабіринт. Після цього у формі пацюків бігають по місту гризунів. А в кінці епічна сутичка з двома варіантами в залежності від минулих успіхів чи провалів героїв. І фінал. Гарно написана пригода, дуже сподобалося. Знімає капелюха перед авторкою. Остання пригода – Вогні Ріверпорту. Рівень 7. Бойовий епік. Шукачі пригод стають свідками жахливої катастрофи. Крізь портал до потойбіччя у місто Ріверпорт прориваються орди демонів. Усе довкола палає, і тепер на плечах героїв лежить порятунок долини. Перед командою стоятиме не один вибір, а результати їх дій вирішуватимуть долю тисяч людей і навіть майбутнє королівства.
Фінальна пригода. Чисто епік. Автор навіть додав табличку передісторії, якщо раптом вашого гравця новий персонаж або ви не граєте в режимі кампанії. Приємно. Цікавий перебіг пригоди, де героям потрібно вирішити, кого і що вони рятують першим – вежу чаклунства, зброярню чи замок. Це все вплине на сюжет, а також дозволить отримати додаткові ресурси перед фінальним боєм. Є перепони на дорозі, є опис кожної локації. Далі йде кульмінація у вигляді битви з демоном і декілька варіантів завершення кампанії. Гарно написано. Сподобалося. Загалом, колекція українських рольових авантюр Щуролови мені сподобалася. Одразу помітно, що була виконана робота над помилками. Тупняків стало в рази менше, хоча чорно-білі мапи в книжці для мене залишаються загадкою. Але це не трагедія. Від себе скажу, що я дуже вдячний за те, що автори перестали використовувати якісь мемні імена, ну окрім Боба, та якихось пасхалок чи згадок, чи відсилок на інших персонажів з нашого світу. Мені в рази стало легше. Нарешті автори позбулися артів з використанням штучного інтелекту. Проти самого штучного інтелекту я нічого проти не маю, але в першій курі вони виглядали жахливо і були однозначно зайвими. Хоча, можливо, і ці арти використані з використанням ШІ, але вони принаймні вже не кидаються так сильно в очі. Я в цьому не експерт. Гадаю, це загалом чудова кампанія для гри з 3 по 8 рівень. Ціна пригоди кусається, 1800 гривень за 97 сторінок – це немало. Проте PDF-версія коштує всього $20, що не так сильно лякає гаманець. Окрім того, нещодавно автори сказали, що бандл з двох книжок має додаткову знижку в 15%, що досить приємно. А на цьому все. Ось такий от коротенький, нарешті, огляд, який не займає цілу годину часу. Дякую вам за те, що ви даєте мені зворотній відгук, і я можу на основі цього і вашої критики робити зміни та ставати кращим. Для мене це важливо. Усім дякую за увагу, мирного вам неба!